Ми встановлюємо голос Наталка на комп'ютер з Windows. Одразу програма інсталяції просить погодитися з ліцензійною угодою. Погоджуємося, натиснувши клавішу введення Enter. Ми перейшли до наступного кроку, коли потрібно ввести серійний номер. Нижче поля введення серійного номеру знаходиться перемикач. Він увімкнений, і це означає, що оновлення будуть відбуватися, не турбуючи користувача повідомленнями. Якщо його вимкнути і продовжити інсталяцію, то користувач має підтвердити кожне наступне оновлення. Також буде повідомлено про успішність оновлення. Ми ввели серійний номер і перейшли до наступного кроку. З'являється підтвердження нашої ліцензії та кількість комп'ютерів, на які ми ще можемо встановити продукт. Ще раз Enter, і відбувається інсталяція. Потрібно зачекати. Нарешті, повідомлення про успішне встановлення. Увімкнений перемикач означає, що буде запущено простеньку програму синтезу, в якій одразу можна озвучувати тексти моїм голосом. Бажаю приємного користування синтезатором. Зауваження та пропозиції надсилайте моїм розробникам.